Вітаю! Це модний гороскоп для раків на жовтень 2024 року. В основі цього гороскопу останні тенденції з колекції Fall Winter 2024-2025 від Armani, Bottega Veneta та Gucci. Дізнайтеся, які стилі, кольори та образи підкреслять вашу індивідуальність у різні періоди місяця. Натхнення від провідних дизайнерів світу допоможе вам відчути гармонію зі своїм зодіакальним знаком і виглядати бездоганно в будь-якій ситуації. З 1 по 5 жовтня. У цей період зверніть увагу на яскраві та легкі образи. Одяг у жовтих або золотистих відтінках принесе свіжість і підкреслить вашу позитивну енергію. Легкі тканини та динамічні силуети додадуть вашому стилю легкості, доповнять образ аксесуарами, які привертають увагу, яскраві шарфи або прикраси з камінням. З 6 по 12 жовтня тиждень активних дій вимагає стриманого і водночас сильного образу. Обирайте класичні форми, але додавайте червоні акценти для посилення впевненості. Стриманий одяг з акцентом на червоні деталі, ремінь, взуття або сумка допоможе виділитися та бути рішучими у складних ситуаціях. З 13 по 19 жовтня в цей період підходить для гармонійних і натуральних образів. Темно-зелені відтінки і природні мотиви, такі як квіти або листя, підкреслять ваш зв'язок з природою. Вільні та зручні силуети створять відчуття комфортного і внутрішнього балансу. Додайте прикраси з природних матеріалів, дерево, каміння для гармонійного завершення образу. З 20 по 31 жовтня. Останній період жовтня вимагає елегантності та стриманості. Одяг в синіх і темно-синіх відтінках допоможе вам зберегти спокій і впевненість у собі. Зробіть ставку на класичний стиль, костюми або сукні з чіткими лініями. Додайте мінімалістичні аксесуари та прикраси для завершення вишуканого образу.